Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 71 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 52 ворожі БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни, 32 збито вогневими засобами ураження, 20 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання ударних БПЛА противника у 6 локаціях на Одещині, Сумщині та Харківщині. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Цієї ночі ворог атакував Харків, випустивши 7 БПЛА. За даними мера міста, всі удари прийшлися по Київському району, по цивільному підприємству та поряд із незаселеним житловим будинком. Відомо про одну постраждалу людину. Її шпиталізовано до медичного закладу. Внаслідок ракетного удару по Запоріжжю, за даними ОВА, пошкоджено 9 приватних будинків, господарчі споруди та автомобілі. Дістали поранень двоє чоловіків. Один із постраждалих госпіталізований. На місцях влучань працюють всі профільні служби. У Дніпрі збільшилась кількість загиблих після вчорашнього масованого удару. Відомо про 18 жертв обстрілу. Також є інформація про майже 300 постраждалих. У регіоні оголошено день жалоби за загиблими. Внаслідок удару пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, навчальні та медичні заклади, житлові будинки та пасажирський потяг. Від початку повномасштабного вторгнення Росія застосувала проти України понад 28 тисяч шахедів. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час виступу в парламенті Нідерландів під час саміту НАТО. За його словами, лише в червні росіяни вже запустили 2736 шахедів. Без зв'язків з іранським режимом вони б не могли цього зробити, додав глава держави. Зеленський та Макрон обговорили постачання до України додаткових літаків «Міраж» і посилення санкцій проти РФ. Обговорили можливість розширити наш повітряний флот додатковими «Міражами», а також співробітництво та інвестиції в дрони-перехоплювачі. Робимо разом із Францією все, щоб краще захистити українське небо. Розраховуємо на хороші рішення в найближчому майбутньому, зазначив президент України. Литва, Латвія, Естонія, Польща та Фінляндія можуть замінувати райони вздовж кордонів з Росією. Про це повідомляють ЗМІ. Зазначається, що раніше 5 держав НАТО оголосили про майбутній вихід з Оттавської конвенції 1997 року, яка забороняє використання протипіхотних мін. Очікується, що цього місяця вони офіційно повідомлять про це ООН, пише The Telegraph. Таким чином, наприкінці 2025 року Литва, Латвія, Естонія, Польща та Фінляндія зможуть виготовляти, накопичувати і застосовувати такі боєприпаси. Журналісти стверджують, держави вже опрацьовують плани, які ліси й озера вздовж кордону з Росією вони можуть замінувати на випадок нападу Москви на Північно-Атлантичний альянс. Варшава, Гельсінки та Балтійські країни мають спільний кордон з РФ та Білорусією загальною протяжністю понад 3460 кілометрів. В Україні стартувало масштабне дослідження життя родин. Відомо, що велике мультиіндикаторне кластерне обстеження домогосподарств «Мікс» вперше за 12 років детально вивчить життя 24 тисяч українських родин. Мета – зрозуміти, як змінилися умови життя дітей та жінок під час війни та які є потреби у сферах медицини, освіти та захисту. Дослідження проводить Держстат разом з ЮНІСЕФ та іншими партнерами за підтримки Німеччини. Воно триватиме до 2026 року, включаючи збір даних у 2025 році. Важливо, участь в опитуванні добровільна, а всі відповіді будуть анонімними. Зазначається, що результати стануть основою для розробки цільової допомоги та програм відновлення для українських родин.